Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вирішили позбирати гарбузи, коментую я, тому що наші хазяйки, як у тому мультику колись при Радянському Союзі, жил-был пёс, буде: «Ты это, заходи, если что». Вона нас трошки захворіла, от, приболіла на горло. Ну, але менше з тим, вона все ж таки мені допомагає, справляється. Хоч і я буваю багато на навчанні зараз, в принципі, поки я на навчанні, більша нагрузка на неї йде. Ось. Але все-таки я стараюся не бути осторонь і також їй допомагаю. Сьогодні ми будемо збирати у нас біля домівки наші гарбузи, урожай гарбуз. От я вже на одній сижу, будемо забирати, складати біля наших нутрій. Адже основна маса гарбуз, основний урожай у нас є на полі, який ми будемо складати у нас наш сарай, і після того будемо вже звідси від нутрій забирати гарбузи туди. От, адже в нас вже сьогодні на календарі 7 вересня починаються перші приморозки. Сьогодні, не дивлячись на таку ранню осінь, але вже іній був, земля була біла від інію. І тому, щоб гарбузи не померзли, не погнили, адже шкода праці, шкода часу, ми будемо їх забирати. Є от у нас така вже велика гарбуза, от є. Це така велика. Там є інші гарбузи. От такі більш-менш урожай хороший. От. Де більш-менш урожай непоганий такий. Є і маленькі, є взагалі щось тільки що пов'язалися такі кулачки молоденькі.
Не обривай.
Ми ці гарбузи будемо все брати, визбирувати і зносити. А ви залишайтеся з нами. А в нас є також ще такі ось гарбузи маленькі, які це молоді гарбузи, тому що вони зовсім м'які. Зразу ми їх зрізаємо нашим козам, даємо нутріям, щоб вони не портилися, не гнили. І так, ми вже понаносили наші трошки гарбузок. Ми от приклали їх, точніше склали їх біля нутрій. Це ми забрали ще не всі гарбузи, це менша половина. Цей гарбуз з розрахунку на наше господарство, яке ми зараз маємо, повинно хватити десь на місяць. По, ну, хороших 3 тижні хватить.
От. Інші гарбузи ще лежать на полі, ми їх доносимо вже завтра. В основному ми забрали більші гарбузи сюди і вже почали зносити маленькі. Інші маленькі гарбузи ми позносимо завтра і будемо приступати до перевозки вже гарбуз з поля. А вам всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, кожен ваш перегляд, кожна ваша підписка допомагає розвиватися нашому каналу. Всім добра!